Далі краще. Учителька якраз відвернулася до дошки, писала щось про оазиси. І тут Сашко, цей геній, легенько штовхає їжачка в мою сторону. Я сиджу, намагаюся виглядати максимально невинно, а тим часом їжак починає потихеньку рухатися. І не просто рухатися, а цілеспрямовано повзти до учительського столу. Я в паніці, не знаю, що робити. Хочеться кричати, але ж не можна. Пані Галина повертається, дивиться на нас, потім на їжака, який уже дістався майже до її ноги. Її обличчя, це треба було бачити. Спочатку здивування, потім якесь нерозуміння, а потім чистий жах. Вона так різко підскочила, що перекинула стілець, а її крейда розлетілася по всій дошці. Весь клас, звісно, вибухнув сміхом. Це був такий сміх, що аж стіни дрижали. А їжачок, наляканий усім цим галасом, закотився під учительський стіл. Пані Галина, вся червона, стоїть і не знає, що робити. Зрештою, їжачка визволили з-під столу, Сашко отримав двійку і суворе попередження, а я на все життя запам'ятала, що в пустелях не тільки верблюди живуть.